Хабар не давав жодного разу в житті, а з корупцією доводилось.
Доводилось.
Де, коли і чому?
Це було раніше, надіюсь, зараз уже це менше. Зараз справа в тому, що я <clears throat> рідко в Україні буваю. І тому те, що в мене колись такі випадки були, це було років 5 назад.
Доводилось.
Де і в якій структурі?
О, це вже було давно. Я розгадаю. Ви знаєте, що у нас в країні все побудовано на цьому. Було, по крайній мірі. До певного періоду часу, хоча не знаю, чи зараз суттєво щось змінилося.
А це у нас що, новина? Це у нас не новина. Всі. А ви куди? В больницю чи куди б ви не пішли? Всюди мусите давати, бо іначе ти не попадеш туди. Що, ви вчорашні?
Ні. Зараз якби не було у мене поки що життєвих таких ситуацій, де б я могла давати хабаря чи стикатися з корупцією.
Доводилося. Чесно кажучи, обставини вже так винудили, що мусила це зробити. Незадоволена собою в першу чергу.